Всім доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні маленький звіт про те, як просувається моя в'язана вишиванка. Є про що трошки звітувати, є чим поділитися і розповім трошки про ті складнощі, які виникають в мене при в'язанні моєї вишиванки. Зараз я вам покажу, як вона виглядає в мене. Це готовий перед. Ось так наразі виглядає моя вишиванка. Поки що, може, не все зрозуміло. Мені <laughs> самій поки що не все зрозуміло, як воно буде виглядати цілком. Ось це оздоблення. Поки що так. Довгий час забирає обрання візерунку, який би я хотіла бачити на своїй вишиванці. По-перше, я розповідала, що я хотіла зробити зелені вставочки ось ці, бо зелений колір природи, відродження. Але виявилось так, коли я почала в'язати, що в мене, я вам показувала ось нитки, вони однакові за артикулом, вони в мене, колись я їх придбала в одному місці, <laughs> скажімо так, за одну ціну, і вони в мене лежали, але я використовувала їх поодинці, не змішуючи. І тому, коли я почала в'язати, виявилось, що вони різної товщини в залежності від кольору і різного метражу. Тобто товстіші білі виявились, червоні, які ось це в мене посерединці, основний мотив мій посерединці, вони трошки тонкіші. Але зелені виявились ну зовсім тонкими, зовсім. І вони ніяк мені не вписувались в візерунок, бо полотно стягувалось, і ну ніяк не можна було вдві занадто товсто, в одну зовсім тонесенько. І тому я відмовилась від візерунку зеленим кольором, і я вигадала зробити ось таку, ну, щось наподіб вишивки, але Гачком. Це зроблено гачком. І якщо вам цікаво, я розповім, як це робиться. Мені дуже сподобався такий шовчик, він виходить. Він, як нагадує такі бруньочки, бруньки, маленькі бутончики. Тобто теж таке додає рослинних мотивів. І все ж таки хоч щось, що нагадує саме вишивку, буде в мене на полотні. Це не складно і це дуже цікаве таке оздоблення для будь-якої філейної в'язки, якщо кому буде цікаво і хто захоче застосувати десь на виробі з філейною сіточкою, я буду дуже рада, якщо комусь стане в нагоді. Але давайте спочатку до візерунків, які я тут використовувала. Це в мене знов рослинний мотив, такі квіточки, вони поки що в такому вигляді ж не відпареному, і вони не дуже, може, тут вирізняються. Це квіточки з листям. Як я казала, ось ці рослинні мотиви, все, що стосується природи, це такий символ чистоти, процвітання, продовження роду та життя. І тому в мене основні оце мотиви рослинні будуть, вони будуть і по спинці в мене, і по рукавах. Це будуть ну, як основні рослинний мотив, як основний моєї вишиванки. Ось тут в мене ось це оздоблення, це теж не просто так. Ось ці стовпчики над стовпчиками в такому порядку, вони символізують, не символізують, це числа, це сотні. Ви знаєте, ну, кожен мотив, який використовувався в народній творчості і у вишиванці, він несе якусь інформацію. Це ж не просто так. Це сотні, тобто ну, сотні літ життя та процвітання. В мене ось така асоціація з моїми тут мотивами. А ось тут він не передається, але ось це переплетення таке сплошне, це я хотіла вишити безкінечник. Є такий мотив у народній вишиванці, як безкінечник, або ще його називають кривий танець. Його краще відобразити, коли вишиваєш саме гладдю, бо тоді такі загогулинки виходять. В мене він Зараз я вам покажу, на що він повинен бути схожим. Ось цей безкінечник. Бачите, тобто лінія може загинатись як завгодно, але вона повинна не перериватися. Тобто така безперервна крива лінія. Оце безкінечник. Він бере своє походження від давньогрецького, давньослав'янського меандру. Мабуть, всі бачили на грецьких і давньоримських амфорах ось цей символ. Це символ безкінечності, непреривності буття. Він зустрічається і в наших вишиванках в такому вигляді, але мені хотілося більш плавних ліній. Ось він, ось це, ось такий. В мене ось такий. Я його... Так, прийшла моя Анфіска. Я його вив'язувала на білих нитках, вони в мене найбільш товсті, тому такий мій безкінечник виявився таким справді <laughs> безкінечним. Що він означає? Тут ще в залежності від кольору, яким його в'яжеш. В червоних кольорах він символізував непокорний рух, незламну волю до життя, в блакитних – благословення вищих сил. І взагалі ось такий замкнутий орнамент – це не тільки в нашій історії, а у всесвітній історії, це надія на постійне продовження, поповнення духовних сил, ну і матеріальних, подібно до нескінченного природного циклу. Ось такий безкінечник в мене теж буде поміж рослинних орнаментів. В чому ще складність в мене виникла, крім ось товщини нитки і підбору візерунків? Справа в тому, що ось ця в мене мерсеризована бавовна, я ж звикла до спиць або до гачка на звичайній пряжі, яка може тягнутися, яка пластична.
А тут мені треба ж так розрахувати, щоб вишиванка була доволі вільною, вона не тягнеться, а ось ця моя вишивка, такі прошвочки, вони ще її стягують трошки. І тому я не нібито закінчила перед, але я не стала ні обробляти проймочки. Ну, в мене тут така регланна лінія, я її зробила поки що ось в такому стані. Потім зв'яжу, коли спинку і рукави, може ще прийдеться робити підрізи ось тут. Ну, тобто під рукавом я залишу місце і ось так вставлю ще додаткову, може, стрічку, теж мереживну. І, звичайно, в мене будуть тут, вона не буде зшита донизу, будуть розрізи, підрізи. І понизу буде ще обв'язка, оці всі кінчики потім приховаються, і теж, скоріш за все, буде оброблена ось такою вишивкою гачком. Вибачте, камера в мене гуляє, бо це гуляє Анфіса. Анфісочку, зайка, дай я зніму. Так само і по горловині я буду обв'язувати, коли вже будуть вшиті широкі рукави, ось так же ж регланом. І теж буде, скоріш за все, обв'язка ось така, якимось кольором, може білим. Обв'язка білим і білим в тон буде вишивка. І ще думаю, як обробляти ось ці регланні лінії. Ну, це, <laughs> до цього ще треба дов'язати. І, як виявилось, оцих світлих ниток в мене не так багато, а я хотіла зробити спинку чисто білою з різними орнаментами. Я її поки що зроблю, але в мене залишилось не дуже багато, ось ще один моточок. А мені ще ж треба, і ще є півмотка, але в мене ще ж рукави. Рукави будуть так кольорові, вони будуть полосами, тільки ось в такому вже напрямку вони будуть. Отак червона полоса, біла, і між ними будуть теж такі смужечки. І тому я зроблю спинку, а потім, щоб не довелося її розпускати, і теж робити якісь кольорові вставки, чого б мені не хотілося. Бо мені не хочеться зовсім таку робити, ну, щоб були однакові перед спинка, мені хочеться, щоб було більш світлішого, світлого в вишиванці. Так що це поки що в мене ось такі досягнення в моєму в'язанні.
А тепер давайте я вам покажу. Ось я зробила зразок філейної сіточки з таким же оздобленням, вишитим гачком. Воно в'яжеться ось так, тобто поперек. І тут я робила так само, тобто прив'язувала ниточку і йшла попереду. Ось тут в мене така стрічка одна, як і тут, а ось тут подвійна. Тому що, по-перше, в мене, як я казала, зелена ниточка, ну, дуже тонесенька. І багато накидів, це з накидами робиться. Мені не хотілося робити, бо тонесеньким гачком дуже важко їх всі підібрати, щоб нитки не розбіглися. І так мені здалося, ну, навіть цікавіше. Тут я зробила одну, зараз я вам покажу, як це робиться. Це дуже просто. Давайте подивимось. Ось беремо ниточку, під'єднуємось до клітинки в тому напрямку, в якому вам потрібно. Так, один. Робимо 3 повітряні петлі. 3 повітряні петлі. Ось так зробили. Далі робимо 5 стовпчиків з накидом, не пров'язуючи їх. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так зробили. Протягли ниточку і закріпили. Далі перегортаємо і дивимось. Ось наша наступна клітиночка. Підводимо гачок під неї, ось так, в наступну клітиночку. Підтягуємо нитку і проводимо її через нашу петлю. Ось. Набираємо 2 або 3 повітряні петлі. Дивіться від своєї щільності, від висоти стовпчика. І далі під цю ж клітинку, куди ми під'єдналися, пров'язуємо наші стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо, робимо петлю. Далі беремо наступну переміжечку ось цю в клітинці в наступній. Ось, бачите? Сюди підводимо гачок, підтягуємо ниточку, прив'язуємо. І знов дві повітряні петлі, 5 стовпчиків з накидом, загальна петля, з'єднуємо і під наступну, ось під наступну клітиночку підтягуємо, протягуємо і так далі. Нічого складного. Правда, якщо ви будете робити, як в мене на зеленому фоні, подвійну, ось цю, подвійне оздоблення, ось так виглядає, бачите? Подвійне оздоблення, то трошки складніше, тобто ось так, просто в зворотньому боці ще робимо один стовпчик з накидом, перегортаємо наше в'язання, робимо 5 стовпчиків поки що сюди ж. Тут треба прикласти трошки більше зусиль, бо потрібно буде отак відсувати попередні накиди, щоб не пров'язати їх так само. Ось так. І ось сюди, так притримуючи, пров'язувати під арочку наші накиди. Хоча, ну, оця подвійна прошва, вона виглядає ефектніше, скажімо так. І ось тут так відсуваємо знов під наступну і підв'язуємо. Ну, тобто, ось так. Ідемо в зворотньому порядку.
Ось так. Нічого складного. Мені дуже подобається, як виглядає в однотонному виконанні це. Наскільки я не товаришую з рожевим кольором, <laughs> від слова зовсім, мені дуже сподобалось, як виглядає ось ця полоса на філейній сітці. Ну, просто грає іншими барвами, дуже красиво і нескладно. Ось так. Користуйтесь, якщо вам стане в нагоді, мені буде приємно. Ось так, дівчата. Ось такі мої просування. Сподіваюсь, що далі теж в мене все вийде, що заплановано, бо часу не дуже багато, проєктів багато, а часу і головне, щоб ниток хватило, а вистачило все інше, встигнемо, зробимо, все буде добре. Кожному по вишиванці до нашого дня вишиванки. Ми повинні бути красивими україночками. У нас все повинно вийти. Все, дівчатка, буду з вами на сьогодні прощатися, бо вихідні дні, у всіх повно роботи, всім потрібно щось робити, легких петельок, творчого натхнення, позитивного настрою, а головне тихих, мирних днів і ночей, щоб все у нас було добре і щоб скоріше настала наша перемога. Побачимось!